Вітаю, з вами Тера. І давайте ми сьогодні подивимося розклад на тему, що треба знати саме зараз. Важливого саме зараз. Буде у нас один варіант на три руни. Ми зараз подивимось, що треба знати саме зараз, на що звернути увагу і що буде самим таким важливим у нас. Що саме важливе треба знати зараз, це те, що насамперед треба звернути увагу на себе, на оточення та е, сім'ю. Тобто треба, Альгіз – це наша защита, да, це наша, наш захист, це наш, наша інтуїція, це наше все. Тому зараз треба звернути увагу на те, на опіку та на увагу до сім'ї, до оточуючих, до того, що для вас дуже важливе. Для когось треба звернути увагу на те, щоб зосередитись на внутрішньому своєму розвитку. Треба звернути увагу на здоров'я, на стан здоров'я, придивлятися до оточуючих, не довіряти на перший погляд. І що ще руни кажуть, що саме зараз дуже важливо, важлива підтримка богів, заручитися її підтримкою.
Дуже цікавий росклад, я вам скажу. Руни, які попереджають про те, що треба бути на сторожі, треба бути на увазі. Такий сьогодні у нас росклад. Хай буде все добре. Хай буде все так, як кожен з вас бажає. Бажаю гарного майбутнього. На все добре.